Звичаї, обряди, одягу красу привіз сьогодні наш фольклорний колектив, щоб передати все це вам, свою любов у це мистецтво він вложив. Ой, лишенько, скоро дівчата і хлопці на вечорниці прийдуть, а в мене ще в хаті не прибрано, та й стіл не накритий.
Добрий вечір, кумо Ганно, добрий вечір.
Добрий вечір, подруженьки, добрий вечір. Проходьте, гостями будете.
А що це за свято у вас, кумо? Що так гарно світлицю прибрали?
І так багато гостей прийшло.
А це, подруженьки, хлопці і дівчата просили їм хату для вечорниць відпустити, щоб потанцювати, поспівати, прадавні наші звичаї згадати. То хай веселяться. Мені що, хати жалко, та й самі молоді згадаємо.
Правда ваша, кумо, правда, бо за цією господаркою і світа Божого не бачимо.
Солова, солова, солова в долині, солівські дівчатонька, як цвіт на калині.
Ви на підході?
Солівські є дівчатонька, вміють щось повісти, наші хлопці ніц не вміють, лиш багато їсти. Солівські є дівчатонька, вміють щось сказати, наші хлопці ніц не вміють, лиш миски лизати.
Ну, підожди, як тільки хлопці почують, що ви про них відспівуєте, будуть вам вечорниці.
Подумаєш, нікуди вони від нас не дінуться.
Добрий вечір вашій хаті.
Добрий вечір, дівчата, добрий вечір.
Добрий вечір. Уклін господині.
А чи веселі вечорниці будуть у вашій хатині?
А це вже, дівчата, від вас залежить.
Ану, подруженьки, давайте щось заспіваємо, поки наші хлопці прийдуть, для нашої господині і для наших гостей.
Давайте, дівчата, давай, давай. А давайте ось цю пісню про щастя.
Давай.
Ішла чорна хмара, за нею сива, скажи ж мені, мамо, чом я Нещаслива, скажи ж мені, мамо, чом я нещаслива? Чи ти ж мене, мамо, в купелі не копала? Чи ти ж мені, мамо, щастя не бажала? Чи ти ж мені, мамо, щастя не бажала?
Ось цю, може, вона наших хлопців прикличе.
Давайте. Ой ти, козаче, з чужого краю, ой ти, козаче, з чужого краю, ой, чи ти знаєш, де я мешкаю? Ой ти, козаче, з чужого краю, ой, чи ти знаєш, де я мешкаю? А я мешкаю коло криниці, а я мешкаю коло криниці, прийди, козаче, на вечорниць. А я мешкаю коло криниці, прийди, козаче, на вечорниць.
До дівчини серденько вечірку, до дівчини серденько вечірку, ой, дівчино, відчини, ой, дівчино, відчини, своє моє серденько звесели, своє моє серденько звесели.
Ой, не буду відчинять, ой, не буду відчинять, бо ти будеш серденько жартувати, бо ти будеш серденько жартувати.
Ой, не буду, не буду, ой, не буду, не буду, пожартую трішечки та й піду, пожартую трішечки та й піду. Добрий вечір вам, дівчата.
Добрий вечір.
І вам, молодиці.
Добрий вечір, хлопці.
Чули ми, що у цій хаті будуть вечорниці?
Так, так, хлопці, ми вже давно на вас чекали.
Ну що, голубоньки, скучили за нами?
Ой, скучили, скучили, аж он ціле відро сліз назбирали.
От капусна дівка, так і не може без глузування.
А ми ще й не таке вміємо і знаємо. Ану, дівчата, нашої, веселої, солівської. Хай дітки не кажуть, що ми одні сумні співаємо.
Давай. Солівські парубки, то самі чепурці, їхало їх двадцять чотири на чолові курці. Ми солівські парубки виділи у Львові, вони їхали, співали на добрій корові. Ішли хлопці з вечорниць, темної ночі, сердився на воді, витріщило.
А у хаті за дверима стояла лопата, а то мені заспівала холера моргата. Ти гадаєш, дівчинонько, що ти така красна, вчора Львові на Кракові ліпша свині пасла. Не співай, не співай, бо не маєш ноти, вирізати можна роди, не дає дихнути. Так.
Нічого, нічого, підождіть, ми ще вам не такої покажемо.
Не лапай мене, Грицю, не лапай за спідницю, мені мати купила, чотири злотих заплатила.
Ова, яка дорога!
А чи гарний за мене, прийди вечір до мене, пригорнись до серденька, буду твоя миленька.
А я своїй Матроні черевички червоні і хвости червоні, бо я люблю Матроні і спідницю червону, бо я люблю Матрону.
А я і не бачив, які гарні дівчата у вас. Віддасте за мене.
А чому б ні?
А що вони вміють робити?
Тільки піш. Усе. Ось ця, хай тобі скаже, що вона вміє робити.
Скажи, що ти вмієш робити.
Та усе, і вишивати, і танцювати, ще й співати вмію.
А ну давай послухаємо.
Може собі мікрофон спустити трошки? Іван, йди туди.
За нашу стодолов місячок я колов, за нашу стодолов місячок я колов. Деся не оберну, деся не оберну, всюди мі весело. Деся не оберну, деся не оберну, всюди мі весело. На нашому ставу
Купалася качка на нашому ставу, купалася качка. Мене хлопці люблять, мене хлопці люблять, бо я єдиначка. Мене хлопці люблять, мене хлопці люблять, бо я єдиначка. Доло, місячок я коло, деся не оберну, деся не оберну, всюди мі весело. Деся не оберну, деся не оберну, всюди мі весело. Гей!
Гарно, гарно співаєш, ніби соловейко в гаю. Але мені ця дівчинка більше до вподоби. Ця кучерява, тітонько, віддасте за мене.
А чом би ні? Тільки послухай, що вона тобі заспіває, чи тобі подобається? Черики, черики, черики маю.
Кучерики, кучерики, кучерики маю, зате мене мати била, що хлопцям моргаю. Ой, кучерява я, кучерява мати, кучерики накрутила, хлопців чарувати. Кучерики, кучерики, кучерики в'ються, вони мені так пасують, за них хлопці б'ються. Ой, кучерява я, кучерява мати, кучериків накрутила, хлопців чарувати.
А давайте заспіваємо нашу українську народну пісню, як колись наші батьки співали.
Вийду на гору крутую, стелиться в полі туман. Ой, та гуляв дівчиною, в темному гаю козак. Довго гуляв дівчиною, в темному гаю козак. Ой, ти, козаче вродливий, не зводь дівчину з ума. Бідна вона сиротина, батька і неньки нема. Бідна вона сиротина, батька і неньки нема.
І буде музика ширше коло.
А ви граєте, музики, бо у вас варги великі, вас дівчата любили і вам варги набили. Ми музиці палениці, ми музиці сала, а музика сало з'їла і нічого не грала.
Наші вечорниці споминати. Все, що в серці мали, вам подарували. Гумор, жарти, танці, пісню солов'я Золочівського району села Солова. Щастя і здоров'я вам на многії і благії літа. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа.
Так, прошу дівчата і хлопці вгощати наших, наших гостей.
Чекайте, Іванівна.